Борислава, а що, а що ми готуємося, в принципі, до виборів? Ну, тобто, ваша думка, Андрій Єрмак говорив про те, що...
Ми не готуємось. Готується Офіс президента. Ми не готуємось. Хочу нагадати, раз, якщо ми пригадали Залужного, його слова, не яка, про які вибори може йти мова під час війни. Треба хотіти не перемоги на виборах, а треба хотіти перемогти у війні. На жаль, в Офісі президента хочуть перемогти на виборах більше, ніж перемогти у війні. Саме тому перші соцопитування були проведені ще в квітні двадцять другого року. Ще Київщина не була вся звільнена, а вже тоді в Офісі президента проводили соцопитування і внесли туди Залужного. Соцопитування проводять для того, щоб знати рейтинг, для того, щоб розуміти, які зараз позиції, у кого політичні позиції в українському суспільстві. Ну, хто проводить соцопитування в квітні, коли двадцять другого року, коли ще йде військові дії? Навіщо їх проводили? Саме тому, що Офіс постійно готується до виборів. Зараз постійно проводяться фокус-групи, соцопитування, постійно проводиться рейтингування. Але в мене запитання. Ну, я навіть не питаю, звідки беруться ці гроші у Офісу президента, тому що в бюджеті ці гроші не заплановані. І декому потрібно було поставити запитання, а звідки ж ви ці гроші берете? Ну, давайте скажемо відверто. Так от, мене інше цікавить, а навіщо це робиться, коли під час війни це не допомагає ніяк Україні? Краще б на всі ці гроші купили би дрони, мавіки, реби, автівки. Але ні. Бачите, хтось готується до виборів. Тому так, Офіс готується до виборів постійно, і навіть коли він роздає тисячу або планує на наступний рік вчителям і лікарям видавати гроші додатково, то саме, дивіться, їх в бюджеті немає, вони не заплановані. Але про них вже сказали. Чому? Тому що це буде як Вовина тисяча. Подарунок. Вийде президент, скаже, ми піклуємось про наших вчителів і лікарів, ми повинні допомагати їм. Я обіцяв їм чотири тисячі євро, і там по тисячі гривень ще, замість чотирьохсот тисяч євро. Ну, щось буде таке. Але найстрашніше в цій ситуації, і це відверто, що це банальні технології підкупу виборців. І Зеленський, який обіцяв кінець епохи брехні, кінець епохи бідності, кінець епохи олігархату, ну, прийшов і став банальним таким кондовим політиком на пострадянському просторі, який робить все для того, щоб утриматись у влади. Треба гречку роздавати, і гречку буде роздавати.
Борислава, але ж те саме можна сказати про, і про представників опозиції. От, зокрема, Порошенко наразі активно там розповідає також у Вашингтоні про те, що війну можна закінчити за двадцять чотири години. Ну, десь ми вже це чули. Ну, тобто, все ж таки, як ви вважаєте, якщо відбудеться, так, ну, про це вже багато говориться і говорить про це Трамп, про зупинку так вогню, якщо так станеться, то ймовірність проведення виборів. Єрмак говорив про те, що Україна готова негайно їх провести. Тобто, а, а як? Як, як, як все це відбуватиметься? Яка ймовірність всього цього?
Ймовірність проведення виборів негайно зразу після закінчення війни е, або бойових дій дорівнює нулю. Все. В мене був ефір з Андрієм Магерою, який я вважаю один з найкращих фахівців про, по виборам в Україні, і він пояснив, що це неможливо зробити. Ну, по-перше, є проблеми з реєстром виборців. По-друге, треба скасувати велику кількість виборчих дільниць. Ну, як проводити вибори, наприклад, в Северодонецьку або в Бахмуті? А як проводити в Селідово, в якому нещодавно поставили нові таблички, замість того, щоб побудувати нові фортифікаційні лінії? Це, до речі, ознака часів Зеленського, коли, розуміючи, що місто може пасти, бюджети пиляться, а потім їх розпилюють, а потім а, кажуть, що дивіться, ой, всі гроші там залишилися. Якщо що, ви, будь ласка, до окупантів і перевірте, витратили ми гроші чи вкрали. І от е, така ситуація зараз повсюди. Так от, повертаючись до цього, вибори миттєво провести не можна, до них треба підготуватись. Це перше. Друге, багато хто каже про вибори в по весні, я в них не вірю. Ну, фізично неможливо це зробити. В електронному вигляді вибори неможливі в Україні згідно закону. І навіть незважаючи на те, що Шуляк і Арахамія, і вся і ця комарілія намагається зараз прокрутити історію з прийняттям нового пакету законів про електронні вибори, зразу скажу, якщо тільки це буде, то це буде не як в Естонії, де довіряють виборчій системі, де довіряють владі, судовій системі, де люди голосують в електронному вигляді, але там є довіра. Це буде як в Росії, де теж є електронне голосування, і де Путіну малюють стільки, скільки йому потрібно. Навіть колись без електронного голосування намалювали сто сорок шість відсотків. Тому що коли влада бреше, маніпулює, коли влада не щира, коли довіри до влади немає, то ну, про які електронні голосування можуть, може йти мова. Тому вибори можливі, але, скажімо так, деякий час повинен пройти. До речі, а ще треба організувати ці вибори. І це теж процес, і він непростий. У нас досі є проблеми з реєстром виборців. І мені підтверджували це працівники Ц В К, Центральної виборчої комісії. І поки не вирішиться це питання, ну про що можна казати? До речі, влада не готується до повномасштабних класичних виборів, а готується саме до виборів з використанням електронного голосування, щоб сказати, ми повинні це зробити. Люди мають право обрати собі владу, але ми намалюємо результат, і влада буде така, як ми хочемо. Тому голосуємо всі. Ну, цю, цю, цю тезу вони...
Борислав, але ж електронне голосування є в Сполучених Штатах Америки.
Що-що?
Але ж електронне голосування є в Сполучених Штатах Америки.
Скажіть, будь ласка, а ви м- уявляєте собі, щоб В Сполучених Штатах Америки зняли е, голову Ц Р У по статті, по якій повинен сісти або голова Ц Р У, або той, хто його зняв, і щоб закінчилося нічим. Ви уявляєте таке, таке собі в там? А ви уявляєте собі, щоб по сімнадцять доларів за яйце постачання було в Міноборони е, для З С У харчів? А ви уявляєте собі, щоб, наприклад, Пентагон перерахував гроші виробнику за міни десь на мільярд чотириста мільйонів, хай будуть доларів, це Сполучені Штати, жодна міна не повернулася і жодна копійка не повернулася на рахунок, не була поставлена. Ну, уявляєте, та це Сполучені Штати. А в Україні все саме так і відбулося. Баканова зняли по статті, по якій або він повинен сісти, або його, той, хто його зняв. Це закон, бо там прописано, його по військовій статті зняли. І там або командир, який знімає, повинен сісти, або той, кого зняли. Ніхто не сидить. Баканова все гаразд. Він навіть сина при, пристроїв в Ес Бе У, і теж той лейтенант же. Так от, міни. Львівський арсенал забули всі? Мільярд чотириста на початку повномасштабного вторгнення було йому перераховано за міни. Міни не були поставлені, але й гроші не повернулися. До речі, партнер Колюбаєв, партнер Єрмака Колюбаєв вивів за кордон майже сорок мільйонів, і написано було, що це за м'ясо. Про це писали бігуси, зробили класний сюжет. За м'ясо з Арабських Еміратів. М'ясо в Україну не приїхало. І гроші не повернулися. Ну це так, для порівняння, що може бути, якщо ви при владі, якщо ні. І в Штатах. В Штатах такого бути не може. Тому е, довіра до системи може мотивувати на прийняття е, процесу, виборчого процесу в електронному вигляді. Але спочатку треба вірити, довіряти системі. Коли ми будемо довіряти, можна проводити і поштове голосування. Бо, наприклад, якщо буде проводитись поштове голосування, ну ви, наприклад, повірите, що ніхто не буде дивитися і змінювати ваші голоси. Ви відправите кудись? Ні. Ну, тому що, давайте відверто казати, якщо влада починає на початковому етапі маніпулювати і купувати виборців, то яка гарантія того, що вона не зманіпулює в електронному вигляді?
Борислав, я зараз, як, знаєте, нікого не захищаю взагалі. Мається на увазі, от коли ми говоримо про Україну та Сполучені Штати Америки, а чому у нас так, а ось в Сполучених Штатах, ну, тобто є ж приклад, як може бути інакше, але ж нещодавно була новина, Вашингтон Пост писала про те, що радник Трампа вимагав хабарі, так, за, за посади у новій адміністрації. Тим не менше, такі факти теж є там.
Ні-ні-ні, там є, а ніхто ж не каже, що вони ідеальні. Більше того, там постійні е, питання, там Трамп був під з карними справами, судові розбірки, це інше.
Угу.
А ніхто ж про це не каже, але не мовчать. Скажіть, будь ласка, за яйця по сімнадцять гривень, що у нас міністр чи замміністра був притягнутий до відповідальності? А за Львівський арсенал, а за останні міни? З'ясувалося, що міни, які браковані на фронт постачають, це винні військові, які не так їх зберігають і не вміють їми використовувати. А чому їх використовувати? А чомусь такі ж самі чешські і хорватські міни, нормально все з ними. Але винні військові. Я про це кажу, давайте відверто казати. Так і всюди є корупція. В Німеччині є корупція, в Ізраїлі є корупція, в Канаді є корупція. Але за корупцію притягають. За фальсифікацію на виборах притягають. Кого у нас посадили в Україні за фальсифікації на виборах? Хоча випадки фальсифікації фіксували багато разів. Давайте відверто. Фіксували ж? Фіксували. Хоч одну людину посадили за це? Ні. Тому ми бачимо ситуацію. А в Сполучених Штатах за намагання фальсифікувати вибори, і це історичні факти, не тільки садили за грати і вбивали. Тому, знаєте, різні історії, різні приклади. Я не кажу, що там ідеальний світ, ні в якому разі. Більше того, там теж є намагання а, брехати і брешуть політики. Все це є, але це не приховують і не намагаються казати, що це нормально.
Бориславе, давайте поговоримо про зустріч Володимира Зеленського та Трампа, атаку Франції. Відомо, що Трамп після цього сказав, що перемир'я розпочнеться із припинення вогню на фронті, а потім відбудуться перемовини. А Володимир Зеленський відкинув заклик Трампа до негайного припинення вогню і сказав, що нам потрібні якби гарантії безпеки, і без гарантій безпеки, в принципі, все це неможливо. Як вважаєте, в принципі, до чого все це йде? Якщо відбудеться ось це е, зупинка вогню, то це відбудеться до інаугурації Трампа, які ваші відчуття? І, в принципі, коли Володимир Зеленський так говорить, якби неможлива так, зупинка вогню без гарантій безпеки. Ну, тобто він е, таким чином, ну, тобто ставить Сполучені Штати Америки в таке положення, що ось спочатку першочергово ось це.
Ні, дивіться, так я з ним погоджуюсь. Отут я з Зеленським погоджуюсь на сто відсотків. Коли я критикую Зеленського або Єрмака, або ще когось, я критикую саме за їх помилки, за їх рішення, які призводять до проблеми катастрофи. Коли вони пропонували е, готуватися до травневих шашликів, я це критикував, тому що говорив, що треба готуватися до війни. Коли Зеленський розповідав е, про те, що він до Нового року створить один гігават електрогенерації, я казав, а як? А як? Хоч розкажіть як, це ж брехня, відверто. Але нікого це не цікавило у владі, вони обіцяли, вони брехали і далі. Оце я критикую. Але тут, вибачте, він правильно каже, ну гаразд, зараз ми проведемо перестановку взагалі, ми перестанемо захищатися. Вони, до речі, не впевнені, вони будуть розповідати, це не ми, це українці провокують і щось далі. Окрема історія про інше. Ну гаразд, а, наприклад, ми зупинимо з нашого боку захист, оборону, зупинимо. Вони навіть зупинять наступати. Далі. Що далі? Всі страни скажуть: супер, видихаємо, все, закінчилася війна. А далі Росія знов на нас нападає. Що далі? Ми знову звертаємося до всього світу, дайте нам зброю, гроші, все інше? Чи як? Ви розумієте, що без гарантій нічого не можна зробити. Більше того, Росія буде використовувати саме цю ситуацію для того, щоб розвалити антиросійську коаліцію, яка існує в Європі, яка існує в світі, на Заході, і для того, щоб потім, коли вона нападе знову, а вона нападе, це беззаперечно, вона нападе, то тоді, щоб ніхто не зібрався і сказали, ну, велика кількість країн скажуть: почекайте, ви ж тоді домовились, а навіщо ви домовлялися? Без гарантій? Це ваша проблема. Це як історія з Будапештським меморандумом. Ну хто ж підписує, погоджується віддати спочатку зброю, а потім чекає на те, що хтось імплементує цей меморандум. Звісно, що його ніхто не буде імплементувати. В жодній країні це не було зроблено, жодний парламент не голосував. Це як безпекові договори Зеленського, які він підписав, але вони ж нічого не роблять. Навіть італійський міністр закордонних справ сказав, що це просто політична заява, яка не несе ніяких зобов'язань країни перед Україною, ну, Італії, країни перед Україною в військовому, політичному або фінансовому плані. Політично навіть нічого не зобов'язано. Ну так, заява зроблена і все. Наслідків ніяких не буде. Тут треба так само. Нам потрібні якісь гарантії. Тут я погоджуюсь. Бо якщо ми зараз на щось погодимось, на що завгодно, аби закінчилось, війна почнеться дуже швидко. Росіяни показали, що вони вміють порушувати всі домовленості. Навіть той великий договір про дружбу, який підписаний, порушений. До речі, росіяни почали ж порушувати договір е, не тільки в дві тисячі чотирнадцятому році. Хтось забув острів Тузла. Тому тут Зеленський правий на сто відсотків. До речі, Трамп показує, що він знову буде намагатися просувати цю історію. І він же сказав от зараз, що Зеленський хоче припинення вогню і миру. Він знову це сказав після того, як Зеленський скаже спочатку гарантії. Він тоді, як сказав, він хоче заключити мир. Це щось нове, він хоче припинення вогню, ми не обговорювали деталі, він думає, що прийшов час, і Путін повинен думати, що прийшло, прийшов час, що він програв. От тут проблема, тут проблема, тому що я не розумію, чому Путін програв. А він просувається вперед. Поки він просувається вперед, він не програв. От коли він встане і не зможе просуватися вперед, або буде відкатуватись, все. Це говорить, що план Путіна остаточно рухнув. Коли Путін йшов а, брати Київ за три, за три дні, він не програв. А от коли три дні пройшли, він програв. Коли став відкатуватися, ще більше став програвати. Але як тільки він повертається і йде вперед, То він показує, що в нього часу вистачає, на людей йому байдуже. Техніка спалена його не хвилює. Гроші і ресурс, які втрачаються в війну, Путіну до одного місця. І він готовий покласти все, навіть тотальну ізоляцію Росії, навіть знищення ще більшої кількості росіян, навіть спалення величезної кількості грошей в ім'я того, щоб Україна, як незалежна країна, не існувала. Взагалі. Він на це готовий витрачати гроші, людей і час. І це треба теж Зеленському зрозуміти. Тому, якщо така заява лунає, і Зеленський дійсно це сказав, то, мені здається, в голові Зеленського знову черговий Татаров вбиває чеченців, хоча цього ніколи не було. Тому ще раз кажу, тут я погоджуюсь з Зеленським, він правильно каже, що спочатку гарантії, але це те, чого не хоче робити Трамп. Бо ті
От, Бориславе, так а що тоді буде, як ви вважаєте, в принципі, з гарантіями? Ну, наша позиція зрозуміла і вірна.
А от я можу сказати, я кажу вам, я кажу вам, от це, що хоче зробити Трамп, давати е, жорсткі гарантії. Але тут же є і інший бік. Україна що каже? Або ми в НАТО, або ніяк. Ну тоді Запад скаже, Захід скаже, що, вибачте, ну НАТО ви не будете.
Так.
Значить ніяк. І тут теж треба розуміти. Тому нам потрібні гарантії. Потрібні гарантії – це підписаний договір зі Сполученими Штатами. Підписаний договір, такий, як є у Ізраїля, наприклад. Про те, що якщо щось починається, то Ізраїлю Сполучені Штати допомагають повністю. Це розміщення, наприклад, військових баз на території України, навіть якщо це росіянам не подобається. Це західних військових баз. Це створення складів, як це є в Ізраїлі, американської зброї і Б К. Так. До речі, хто не пам'ятає, то частково е, снаряди і міни з, від Сполучених Штатів ми отримували саме зі складів в Ізраїлі, тому що вони такі, що дозволяють допомагати іншим країнам. І це теж треба враховувати. Гарантії можна виписувати, але коли ти кажеш ні, або НАТО, або ніяк, ну тобі скажуть ніяк. Бачите, я ж не кажу, що Зеленський геній. Навпаки, він зараз заганяє себе в ту історію, коли йому скажуть, ну раз ніяк, воюй, давай. Але Трамп вже сказав, зброї буде значно менше. І що він буде робити?
Пане Бориславе, але ж ми не бачимо, щоб нам, ну, скажімо так, і пропонували якісь гарантії, так? От ми ж не чуємо, що щось там додатково нам пропонують. Знову ж таки, ту ж угоду зі Сполученими Штатами.
А ви чули план, а ви чули план Зеленського, пані Євгенія?
Чули. Перший пункт – вступ до НАТО.
Ну, план Зеленського.
Вступ до НАТО, перший пункт.
Ну, чекайте, ну вже сказали, що це не працює. Інші варіанти є, план Б є в нас? Нема плана Б? Гаразд, будемо воювати до кінця. Що далі? Я хочу вам пояснити.
Для того дипломатія існує не для того, щоб ставити ультимативні публічні вимоги, а для того, щоб кулуарно домовлятися з урахуванням інтересів всіх учасників перемовин, саме Сполучених Штатів і України, якщо ми домовляємось по пар-, по, про партнерство. Якщо Єрмак, який з'їздив до Сполучених Штатів, не зміг, то він показує, по-перше, свою неспроможність. До речі, це ж не перший випадок, коли він не зміг домовитись. Пам'ятаєте, як вони з Умеровим приїхали в Штати домовлятися про фінансування і повернулися без фінансування? А пам'ятаєте, як він з Козаком спілкувався, віце-прем'єром Росії, помічником Путіна, по питанню, що війни не буде і повномасштабного вторгнення не буде. І він же сказав це Зеленському. Не буде повномасштабного вторгнення, це нас американці лякають. Ну як, домовився? Це показує, що він некомпетентний, неспроможний, він рішальє. На рівні рішал він щось може домовитись, а по в політиці він нуль. І це, до речі, ми всі бачимо. Але його рівень компетентності вищий, ніж рівень Зеленського. Тому Зеленському він подобається. Ну, тому що хоч хтось може щось запропонувати йому. А нам потрібно, щоб дипломати на своєму рівні вирішували це питання. Ну от, наприклад, Трамп не хотів зустрічатися з Зеленським, не хотів. І це підтверджує і оточення Трампа, і видання Axios, і інше. Але це сталося. Дипломатія працює, навіть коли хтось не хоче або не робить. Цього можна досягнути, знаючи як, використовуючи деякі важелі, форми і перемовини. Якщо неспроможний Єрмак, то може в час підключати все ж таки фахових е, дипломатів, навіть того ж Ігоря.
Так наше, наше ж Міністерство закордонних справ, це ж воно, воно зробило так на річницю Будапештського меморандуму заяву про те, що ми не визнаємо будь-яких так альтернатив членству в НАТО. Ну, тобто це ж рівень дипломатії.
А у нас є Міністерство закордонних справ, вибачте, щоб я не переплутав, чи у нас є структура, яка виконує завдання, як і всі інші міністерства, п'яти-шести менеджерів. Тут менеджера на прізвище Єрмак. Ну давайте відверто казати, ну вони ж виконують завдання, яке їм дають. А вони повинні працювати автономно.